Вітаю на каналі Української правди. Це ОП Лайф. Сьогодні вночі повітряні сили знищили тринадцять з чотирнадцяти шахедів, тобто майже всі. Попередньої ночі знищили сто відсотків. Ще ніч назад також сто відсотків. Тобто результат, здається, прекрасний. Однак вчора Wall Street Journal пише, що Росія цьогоріч має на заводі в Татарстані виготовити шість тисяч шахедів і зараз випереджає свій графік. Що це означає, наскільки це небезпечно для нас, наскільки така кількість шахедів може змінити хід війни, а також коли очікувати нову ракетну масовану атаку, коли очікувати еф шістнадцять. Далі спитаю в речника командування повітряних сил Збройних сил України Іллі Євлаша. Пане Ілля, доброго ранку.
Вітаю, студія.
Прокоментуйте, будь ласка, як сьогодні вночі працювали повітряні сили, з якою небезпекою боролися в небі?
Ну, сьогодні для відбиття повітряної атаки ворога залучалися а, підрозділи нашої тактичної авіації, також залучалися зенітні ракетні а, підрозділи та мобільні вогневі групи. Ну, як ви правильно зазначили, майже сто відсотків збивали, ну, останнім часом а, наші війська. Сьогодні ж один шахед все ж не збили. Однак ми продовжуємо прагнути до кращого. Звичайно, ви бачите, як ворог активно застосовує останнім часом свої ударні Б П Л А. Зокрема, цієї ночі він запускав їх з Приморсько-Ахтарська, з території Російської Федерації, з півдня. Ну і більшість їх було збито на території Миколаївської, Кіровоградської та Рівненської областей. Бачимо також, що ворог зараз під час таких от пауз між великими комбінованими атаками майже весь, весь час використовує шахеди для того, аби продовжувати наносити удари, зокрема по нашій енергетичній інфраструктурі, не виключенням стала і ця ніч. Ну і звичайно, що ми бачимо, що ворог взяв таку уже тенденцію, це постійні шахедні, шахедні удари, постійна розвідка їхніми безпілотними літальними апаратами поблизу лінії зіткнення, ну і керовані авіаційні бомби. Це також те, що зараз найбільше дошкуляє нашим підрозділам, так і, зокрема, поблизу лінії зіткнення та державного кордону.
А наскільки шахедні атаки очима росіян ефективні? Чи вони досягають якихось цілей, яких саме? І як ви прокоментуєте цю інформацію про шість тисяч шахедів цьогоріч? На що розраховують росіяни?
Ну, ви бачите, як досить ефективно ми даємо раду цим шахедам, однак, перш за все, це високоточна зброя, яка летить по джі пі ес-координатам, так і може наробити досить серйозного лиха, якщо її не збити. Ми застосовуємо різні е, сили, засоби, методи, е, як боротися безпосередньо з шахедами. У нас є і підрозділи радіоелектронної боротьби, які також відводять шахеди. Ну і, звісно, що росіяни, перш за все, переслідують ціль – це виснажити нашу систему П П О, оскільки вони розуміють, що на це необхідно ракети, і коли просто банально буде багато щодня запускатися цих шахедів, вони розраховують на те, що все ж їм вдасться досить серйозно використати наш ракетний запас. Однак ми бачимо, що Досить потужно працюють мобільні вогневі групи, яким вдається також левову частину цих шахедів ліквідовувати своїми силами, також в тому числі зі стрілецької зброї. Ну і, звісно, росіяни прагнуть добити нашу енергетику. Звичайно, що ми бачимо, що майже більшість цих ударів вона націлена саме на це. Ну і ніхто не відмовився від цієї мети з російської сторони. Вони продовжують це робити. Ну, до яких пір, власне, побачимо.
Ну, а з огляду от на цю цифру шість тисяч, яка там багатьох глядачів лякає, і в коментарях про це пишуть, чи можливо собі гіпотетично уявити ситуацію, де росіяни використали одразу декілька сот шахедів, аби повністю покласти українську П П О? Чи це неможливо?
Ну, дивіться, вони використовували вже а, під час своїх комбінованих атак більше ста цілей, і, в принципі, з усіма ми, а, майже з усіма ми впорались. Звісно, що досить складні для нас залишаються це балістичні ракети, аеробалістичні ракети типу «Кінжал». А, зрештою, як ви бачите, залежить лише від постачання нашими західними партнерами нам озброєння. Так і, і в принципі все. Так, звісно, вони можуть застосовувати досить потужні атаки з великою кількістю для того, аби перевантажити нашу систему П П О. Звичайно, що кожна ракетна установка, вона має певну кількість ракет, які вона використовує, і для того, аби перезарядити її необхідний час. І саме це вікно там декілька певний проміжок часу, так вони можуть використовувати. Ну, ви знаємо, що російська пропаганда, вона здатна досить сильно часто перебільшувати свої здобутки. шість тисяч шахедів, звичайно, що це серйозна кількість, якщо вона дійсно відповідає заявленій кількості. Але ми бачимо, що наші сили П П О, так, в тому числі мобільні вогневі групи сил оборони, вони досить ефективно справляються із шахедами. Ну, а там уже будемо виходити з ситуації.
З огляду на останню комбіновану масовану атаку з суботи на неділю, чи змінюється тактика, стратегія в повітрі росіян, чи можливо прогнозувати наступну комбіновану ракетну атаку?
Ну, ми не можемо прогнозувати, цим більше займається головне управління розвідки, яке має спеціальні джерела, так, канали свої, які відслідковують, як вони готуються, коли вони готуються, що вони готують. Ми вже безпосередньо відповідаємо за відбиття цієї атаки, тому, звичайно, що ми вже бачимо певну тенденцію, оскільки росіянам необхідно витримати певну паузу для того, аби проаналізувати наслідки попередньої атаки, спланувати нову, підготувати її. Тобто це досить великий проміжок часу. Ну і звісно, що ракети останні, які вони використовували, зокрема там крилаті ракети, які нам вдалося знаходити, вони були двадцять третього, подекуди деталі в них знаходили навіть двадцять четвертого року випуску. Тобто буквально з конвеєра ці ракети запускаються, і звісно, що їм необхідний час для того, аби накопичити певний ударний ресурс. Тому щодо тактики, ну тактика залишається незмінною. Що стосується комбінованих ударів, звичайно, вони спочатку застосовують шахеди декількома групами з різних напрямків, з півночі, з півдня, потім, як ми бачили, вже підлітають Ту дев'яносто п'ять М С рубежі пуску, зазвичай у них з Саратівської області. Ну і паралельно з цим запускають уже свої аеробалістичні ракети «Кінжал», Міг тридцять один К, які, звичайно, запускаються з Тамбовської. Все це вже, в принципі, вивчено, міняються лише, скажімо так, цілі, так, куди вони застосовують. Ну і звісно, що із Петріо, із кінжалами ми можемо боротися лише патріотами, оскільки це досить ефективна зброя, яка заявила себе вже неодноразово. І, звісно, для того, аби покрити досить велику кількість і інфраструктурних об'єктів, прикрити досить велику кількість наших міст, так, мільйонників, зокрема, для цього необхідна велика кількість них, зокрема, про що просить і наш Верховний Головнокомандувач, і про що ми постійно наголошуємо в своїх ефірах.
Генштаб останніми днями звітує про збільшення кількості атак кабами на Харківщині. Зокрема, вчора за добу шість кабів лише на Вовчанськ було скинуто. Зеленський напередодні говорив, що три тисячі на місяць десь стільки кабів в цілому використовує Росія. А враховуючи те, що їм вдається, нам нема чого протиставити. Чи можна прогнозувати збільшення і збільшення цієї тенденції використання кабів росіянами, чи все ж ми колись таки знайдемо е, щось на противагу кабам?
Ну, звичайно, на противагу найефективніше виступали би системи «Петріот», які би змогли відлякати просто літаки, які їх скидають. Або безпосередньо удари по аеродромам, звичайно, що могли би дещо розрядити обстановку, але ми знаємо про обставини, які дещо обмежують нас в використанні зброї, зокрема західного озброєння, так, по території Російської Федерації. І в цьому плані ми дещо обмежені. Звісно, що ем, росіяни зараз намагаються інтенсифікувати оцю тактику випаленої землі, знищення взагалі, знесення е, з лиця землі наших населених пунктів, що ми бачили в Авдіївці, в Бахмуті. Тобто вони активно застосовують от саме ці керовані авіаційні бомби, цю тактику вони застосовують і тут. Тобто вирівнювання абсолютно всього живого з землею і потім по руїнам, по кісткам уже просуватися далі. Більше російська е, військова машина ні на що не здатна, як ми бачимо, і от ці ж сама тактика, воно продовжується і на Харківщині, зокрема.
Зараз кажуть, що Іран поставив Росії новітні керовані авіабомби Каїм п'ять. Вам щось відомо про Каїм п'ять? Що це таке і наскільки це може змінити війну?
Ну, в публічних джерелах ми вже бачили цю інформацію, однак саме про офіційне застосування ми чекаємо від наших експертів, так, науково-дослідницького інституту, які зможуть уже точно підтвердити цю інформацію. Зокрема, відомо про ці бомби, знову ж таки, з відкритих джерел, що це невеликі бомби двадцять-двадцять п'ять кілограмів, які ем, може нести розвідувальний безпілотник Махаджер, е, щось подібне до нашого Байрактару, так, який може нести корисне навантаження бойове, і радіус цих бомб, він досить невеликий, приблизно там десятки кілометрів, там деякі експерти кажуть двадцять, деякі сорок. А, ну, щодо того, що ці бомби можуть суттєво вплинути, ну, наразі про це говорити не доводиться. Росіяни зараз, зокрема, досить е, активно застосовують свої керовані авіаційні бомби, і це насправді більш потужна зброя, яка важить не сорок кілограмів, а двісті п'ятдесят і п'ятсот кілограмів, радіус дії якої значно, ну, не значно, але на десятки кілометрів перевищує ці бомби, про які ви сказали. Тому поживемо, побачимо. Ну, поки що ми не відслідковуємо, не можна говорити, що там ці бомби якось суттєво впливають на лінію зіткнення, так, або суттєво якусь наносять шкоду.
Президент говорить, що Україні потрібні щонайменше сім систем «PATRIOT». Військові експерти кажуть про двадцять. Чи є шанс отримати хоча б одну-дві, чи, можливо, щось відбувається, ви бачите з того, що можна говорити публічно? От саме «PATRIOT» і прифронтові території.
Дивіться, саме перемовинами щодо постачання систем «PATRIOT» займається наш дипломатичний корпус, так, наші політики. Зокрема, ми вже відпрацьовуємо з того, що нам надають, так, з того, що в нас є. Звичайно, що навіть одна система, один комплекс, він поміг прикрити якийсь об'єкт, так, розвантажити е, якусь певну ділянку, але ми маємо пам'ятати, що не лише про «PATRIOT» має йти мова, а й про інші системи, які безпосередньо могли би прикривати сам «PATRIOT», тому що ми знаємо, яка це ласа ціль для противника, як активно він буде е, його шукати. Зокрема, якщо ми навіть говоримо про використання «Петріота» поблизу Харкова, це досить складна задача. А як саме його можна ефективно застосовувати, оскільки дистанція – це десятки кілометрів. Ми бачимо, що з території <clears throat> Російської Федерації летить буквально все, не тільки авіація, а й ер ес зе ве, і інша зброя, балістика, зенітні ракетні комплекси С триста вони запускають. Тобто це досить серйозна задача, але ми вже, наші експерти, фахівці справлялися з цією задачею і неодмінно, я впевнений, впораються і в цьому випадку. Звісно, що сім – це ця критична необхідна кількість для того, яка потрібна вже зараз. Щонайменше, як, звичайно, говорив Верховний Головнокомандувач раніше, це чверть сотні патріотів для того, аби зменшити навантаження так вздовж лінії зіткнення, вздовж лінії державного кордону. Але ми маємо розуміти, що так не лише «Петріоти» є панацеєю, а й інші комплекси меншого середнього радіусу дії, зокрема, вони також вкрай необхідні, тому що кожен комплекс він виконує своє завдання безпосередньо, і самі «Петріоти» також необхідно прикривати.
Рустем Умєров, міністр оборони, у Reuters вчора сказав, що Україна отримає перші поставки винищувачів еф шістнадцять, цитую, дуже скоро. Як розуміти це дуже скоро і про яку кількість еф шістнадцять може йтися, хоча б ескадрилья буде найближчим часом?
Ну, нам, чесно, невідома така інформація, і ми не можемо її розголошувати. Як тільки вони надійдуть, як тільки буде вже якісь дані, ми обов'язково про це повідомимо.
А ви про це повідомите спершу, чи українці це побачать в небі? Як це зазвичай взагалі відбувається?
Побачимо, такого ще не було, це прецедент. Ви ж розумієте, що, звичайно, що вороги також дуже сильно чекають на цю інформацію, і ми будемо відповід...
Добре.
діяти вже відповідно до обставин, які будуть складатися.
Чи ви можете сказати, як зараз проходить навчання? Десь воно, можливо, завершується, а десь ще ні. Просто я чув від військових експертів, що окрім пілотів, ясна річ, ми ще чекаємо на інженерів, і це зовсім інше навчання. Власне, якщо от в цілому, про що можна зараз говорити?
Так, абсолютно ви правильно зазначили, не менш суттєвим від самих пілотів є інженери, які займатимуться обслуговуванням цих, цих літаків. Зокрема, пілот, сідаючи в літак, він фактично довіряє своє життя цій людині, яка е, обслуговує цей літак, яка займається його забезпеченням. Е, процес триває, е, і ви бачите, як пілоти наші і інженери, зокрема, переміщаються різними майданчиками, е, зокрема, от із С Ш А в Європу. В Європі також є декілька різних е, у нас баз, так, де підготовлюються наші фахівці майбутні, які незабаром будуть уже виконувати підготовку і проведення виконання вже бойових завдань, зокрема в Україні. Цей процес невпинний, він триває, ну і ми чекаємо вже безпосередньо з літаками, коли почнуть надходити ці е, фахівці, так, в тому числі зараз активно триває ще підготовка по розміщенню цих літаків, по підготовці їхніх е, злітно-посадкових смуг, тобто це цілий комплекс заходів. Звичайно, що ми всі розуміємо важливість і вчорашній е, хайп російських там телеграм-каналів, коли Верховний головнокомандувач показав наших е, фахівців, які готуються за кордоном, так, як вони на них полюють, як вони на них чекають. Тому, звісно, що ця інформація, вона грифована, і як тільки щось можна буде додатково розповісти, ми обов'язково про це прокомунікуємо.
В очікуванні еф шістнадцять в мережі багато зради ем, в плані, ну от злітко, злітно-посадкові смуги, аеродроми. Як же їх захистити? Як, в принципі, захистити еф шістнадцять? Чи в Україні, в Україні є тверда відповідь? Україна знає, як захистити? Я не прошу зараз розповідати, як. В принципі, впевненість в тому, що ми збережемо еф шістнадцять, є?
Ну, дивіться, перш за все, це війна. І у будь-якій війні втрати з однієї, з другої, з іншої сторони, на жаль, це нормальна практика, тому що війна, вона сама, сама собою передбачає знищення. Звичайно, що в нас є напрацювання, звичайно, що зараз ведуться активні розмови саме і вже дії безпосередньо, як саме розміщати, як саме уберегти наші літаки. Звісно, що це вже комплекс заходів, які є в нас, які напрацьовуються і надалі.
розвивається. Але як саме, ми, звичайно, що не можемо про це розповідати, щоб не розганяти в мережі ще більшу зраду.
Звісно.
Тому, тому ми працюємо в цьому напрямку, і зовсім скоро вже, я думаю, всі побачать на власні очі, як, як саме це буде відбуватися.
Пане Ілля, останнє питання. Швеція призупинила поставку плани щодо відправки винищувачів «Гріпен», «Гріфон» в Україну, щоб дати можливість ввести в дію винищувачі еф шістнадцять. Про це говорить міністр оборони Швеції. Процитую, інші країни, що входять до коаліції протиповітряної оборони, попросили Швецію зачекати з поставкою систем «Гріпен». Як поставка «Гріпен» впливає, пов'язана з поставкою еф шістнадцять?
Дивіться, все дуже просто. еф шістнадцять – це насправді наш основний літак, який є номер один в списку у переліку нам необхідних літаків. І про Гріпени так йшли перемовини, але про саме остаточне е, рішення про те, що нам будуть надавати Гріпени, його не було прийнято. Наразі просто це питання відтерміноване, оскільки зараз є необхідність більше в еф шістнадцять, і після того не виключено, що будуть відновлені перемовини, відновлення співпраці і до інших е, видів літаків, які будуть підходити нашим повітряним силам.
Пане Ілля, дякую вам. Ілля ЄВЛАШ, речник командування повітряних сил Збройних сил України, розповів нам про ситуацію в українському небі станом на зараз і про очікування еф шістнадцять та іншої допомоги від партнерів.
Дякую вам.
Ем, ваші думки приймаються у коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку і підпишіться на канал, якщо тут вперше.